Ну, скажу, ще такої установки топливної у нас не було. 2 дні коло нього пролазили. Що ми тільки не робили, як ми тільки не крутили його. Так, всем привет! Наконец-то получили мы посылочку з нашей топливной. Хто в предыдущих відео дивився, бачили, що зробили мотор і трошки він щось робить не так, як повинен. В общем, відправили топливну на ремонт і в придачу відправили, ну, я положив комплектом уже і форсунки. Думаю, щоб вже все там воно все в кучі провірилось і щоб вже точно знати, що все в порядку. В общем, посилочка вже на місці. Зараз буду відкривати її і дивитися, що ж там у нас внутрі. Так, і ось наша топливна сама. І тут должны быть запечатані форсуночки. Так, есть. І форсунки запечатані, все упаковано. І, собственно, сама топливна, яка розбиралася, повністю провірялася і ремонтувалася. Ну, це трошки я пізніше розкажу, що тут робили і які були нюанси після прошлих мастерів. Ну, а зараз процес установки. В принципі, знімати не буду, що там. Сейчас пока прокладку найду, пока поставлю, пока выставлю, потом пока зажигание выставим, прокачаем. А вже тоді включуся, як заведем, і покажу результат. Прислав мені підписник комплект таких прокладок ще того времени, так скажем. Ну, воно і не бумага, типа щось як чи резини, ну, в общем, плотненькі такі, товстенькі. Не таке, звісно, качество, як зараз продається в комплектах. А прислав він именно із-за цієї прокладки, яку я казав, постійно у нас її вибиває. Він каже, попробуй ще оцю поставити. Він поставив і, ну, довго вона в нього вже стоїть, каже, без проблем. Ну і до комплекта положив, получається, і верхню прокладку кришки клапанів, ось передня. Це в нас задня, получається, до маховика.
Поставив, положив також оці маленькі всі. Зараз я, оказується, топливник дві штуки положив. Кинув, так як він казав, у воду гарячу, щоб вона трошки розм'якла, щоб була м'якенька, і буду ставити. Так що спасибо вам, Руслан, за такий комплект прокладок. Якраз, бачите, зараз пригодилися. Вони, зараз їх будемо ставити. Так, в общем, топливну установив. Форсунки все на місці вже. Солярку прокачав. Ну, зараз підвів. Будемо вставляти цей пальчик, виставляти зажигання і крутити далі топливну і виставляти саму топливну. В принципі, виставляємо все, як книжка пише, щоб появилася солярка в лунці тут. Ну, сам процес зараз не буду показувати, бо сам руки в солярки і трохи ніяк. Ну, я думаю, кожен, хто крутив, той знає, або хто бачив, той знає. Я буквально сам тільки третій раз, як мені показали, навчили, а до цього все просили людину, щоб вона виставляла, регулювала клапана. Ну, а зараз вже треба самому вчитися. І зараз буду крутити, в общем. В общем, підвів, появилася солярка тільки в лунки. Ну, зараз будемо затягувати і пробувати запускати. Так, друзі, готовий результат. Відкриваємо ангар, щоб було видніше. Топливна на місці, все на місці, все зробили. Ну, скажу, ще такої установки топливної у нас не було. 2 дні коло нього пролазили. Що ми тільки не робили, як ми тільки не крутили його. Топливна робила не так, як нам би хотілося. Ну, це далі я у відео розкажу, а спочатку давайте по порядку. В общем, відправив я топливну, відправив я форсунки людині, топливщику із, ну, я завжди кажу з Чугуєва, бо мене поправляли там, що не з Чугуєва. Да, не з Чугуєва, Чугуївський район, СМТ Малинівка. По крайней мере, на почту відправляю той адрес. Перед цим людина робила на комбайн форсунки робила і провіряла топливну на комбайні. Ну, на комбайні якимось чудом за скільки там 30 год комбайну топливна ще робоча. Опять же, чого? Наверное, качество трошки лучше.
Тільки отрегулювали топливну і все. Ну ладно, вертаємося до нашого трактора. Отправив, людина получила, провірила, перезвання, каже, хто вам її робив, топливну? Ну, кажу, тут по місту робили, кажу, її достатньо небагато ми там проїхали, одробили на ній, робили ми її осінню, буквально там октябрь місяць, мабуть, ми її робили, повністю робили, і топливну, і форсунки міняли. Він каже, та тут щось такого накручено, що, каже, я не пойму, каже, що у вас і за мотор, короче, накрутили вони обороти, щось 2200 поставили чи 2100 поставили, а должні там скільки, 1800, в общем. Є тут шпильки десь, я так понимаю, десь, наверное, в цій часті на 9. Шпильки на 10, на 9, а вони, каже, поставили гайки на 10, тим самим позривали різьби. Плунжера, я ж кажу, топливна робилася, кажу, її просто треба відрегулювати, ну і там подивитися, може. Каже, плунжера вже витерті, плунжерна пара, її треба під заміну, каже, тому що та вже не піде. Опять же ж, каже, вона б за цей короткий проміжуток времени, каже, так би не виробилась, каже, ну, скоріш всього, що вам її просто не міняли. Хорошо, дальше. Дальше в процесі розборки топливної знайшли якусь подозрительну гайку, яка не должна бути в цьому топливної, а стояла именно вона під оцею пробкою і нажимала оцю мембрану.
А вот что у тебя в турбокорректоре было. Вот гайку обточили и вкинули, получается, принудительно, ну, под этот колпак. Чтоб, ну, турбина постоянно срабатывала.
Каже, ви її туди ставили? Кажу, ми її ставили, не ставили туди її точно, ми сюди, ну, не ліземо до топливної. Хто її поставив, коли її поставили, неизвестно. Ну ладно, в общем. Те все повикидали, ті гайки, шпильки поміняли, прокладки всі поміняли, на стенді провірили, зробили, все робить. Я її получив, як в началі відео ви вже бачили. Устанавливаємо, отрегулював зажигання, поставив все як должно зажигання, заводим, заводиться хорошо трактор, робить на холостих хорошо, сразу він став рівно робити, не димить, не коптить, вібрації немає, він робить, ну, хорошо, тихо, не пригає, не скакає мотор. Ну, що нам не понравилося? В цьому, так скажем, діапазоні, ну, я не знаю, на півгаза, скажем, з нуля до півгаза трактор не набирає обороти. Не набирає обороти, якось немає цієї резвості, немає, ну, такого прийомістого, скажімо, коли на рычаг дергаєш, він прийомістий, немає. Коли вище йде, да, там уже хороші обороти набираються, швидко, він резвий.
В общем, що ми тільки йому не робили. 2 дня коло нього лазили. Я те зажигання вже і ночі розбудить мене, я вже знаю, як його виставити, як його регулювати. Я його разів 10, а то й може й більше крутив, і раніше ставили, і пізніше, і вставили на всю раніше. Ну, в общем, що ми тільки йому не робили, він оце на цій половині газа, на першій половині, він не робить, не тяне. Пробуємо їхати, він не тяне. Ну, сразу ж знімаю відео, показую Олегові. Все це в телефонному режимі обсуждається. Хоча Олег сразу сказав: ну, знімайте, каже, це щось не воно, каже, воно так не должно, каже, знімайте, відправляйте мені на стенд, каже, я провірю. Ну, а що ж стенд? Стенд і до цього показав, що все отлично. Значить, щось вже трошки вже розстроївся і думав, може ж не зря мені Антон пише за оцю прокладку, яку ми поставили, якоби вона товста ж, думаю, може ж людина знає. Ну ладно ж, крутим далі ж. І що ми тільки не провіряли, що ми тільки не робили. І з бутилки запитували, щоб не через фільтра, не через бак, може, подача якась погана, поки розкрутиться він. В общем, що ми тільки не робили. Ну, в общем, все провірили, що тільки можна було. Дошли до такого рішення, що треба все-таки її знімати. Треба все-таки знімати. Це вже другий день, коли я коло неї пролазив, на вулиці мороз, руки всі в солярки, мерзнуть. Дзвоню до Олега, кажу: Олег, кажу, мені не хочеться не то, що її знімати, відправляти, мені вже й дивитися на неї не хочеться. Кажу, не може діло бути в отій гайці, що тут стояла. Він каже, ну, діло може бути, каже, ну вона там не должна стояти. Ну, не должна вона там стоять, каже, це якщо ви її поставите, то, каже, буде, ну, щось не воно буде, все одно. Кажу, хорошо, кажу, як її туди назад поставити, кажу, щоб ми провірили. Якщо нічого не зміниться, тоді я назад відправляю. Якщо щось і зміниться, тоді вже щось будемо далі дивитися. Ну, він каже, відкручую цю пробку. Оця пробка відкручується, і далі там пружинка стоїть. Пружинка, і тут же далі мембрана. Він каже, ти її сразу удави пальцем, вона рукою удавлюється легко. Удави, каже, мембрана відкриється, і сразу, каже, ти почувствуєш різницю. Дійсно, я одною рукою нажимаю, трактор заведений, нажимаю, мембрану відкрив. Сразу, моментально трактор і змінився. Він став резвий, став швидко набирати. В общем, недовго ми думали. Підібрав я гайку, поміряв, скільки уходить пружинка, той шток вниз. Штангелем проміряв, підібрав я гайку, поставив туди, і там трохи підточить приходиться. Поставив я туди, тим самим, виходить, відкрили ми постійно цей клапан, мембрану цю.
Закручую, кажу батькові: "Сідай, проїдься", кажу, зараз воно покаже, або воно, або не воно. Батько сів тут по місту, проїхався по городу, каже: "Клас", каже, воно. Ще раз перерегулювали зажигання, поставили зажигання так, як положено, тому що перед цим ми трошки раніше ставили. Все, трактор заробив, трактор робить рівно, ні вібрації, він, ну да, він трошки почав диміть, ну як диміть, він просто кидає чорний дим. Олег і предупредив, каже, що із-за цього вас буде кидати, ну, диміть він трошки почне. До цього він взагалі не димів, газу даєш, він навіть і чорний дим не кидав. Це якщо там уже великі обороти, тоді він трошки підкидував. А так, каже, він трошки вас буде диміти. Ну, я вважаю, я далі відео покажу, ви побачите, я вважаю, це нормальна робота. Ну, блін, не скільки він там димить, к нам крутили були так, що і в чорний дим в вихлопну не влазив. В общем, установили ту гайку назад, так скажем, під цей клапан, під цю мембрану. Далі ще будемо розбиратися, із-за чого не робить воно. І трактор заробив. Трактор заробив, як вроде би це другий мотор, як вроде би це другий трактор. Ну, до цього ж, я ж кажу, друга передача включаєш на холостом, він навіть трохи вищий холостий, сцеплення бросаєш, він глохне, він себе не тяне. Поки оце газу даси йому за половину, тоді він вже підхвачує, тоді він вже резвий. Чого стояла ця гайка і коли її поставили, це неізвісно нам. Може, ми вже й купили трактор з цією гайкою. Непонятно, неізвісно. Ну, був у нас один нюанс, це ми вже з батьком потім вспомнили. Одламали ми були оцей штуцер. Получається, лопнула ця кришечка, отут именно де різьба. Ну, скоріш за все, опять лазили до той проставки і, мабуть, як знімали її і одламали. Колектор як знімали, тут воно лопнуло. Ну, ми потім в процесі повезли до топлівщиків, опять же, до наших місних. Вони поміняли цю верхню кришечку. Возможно, вони тоді поставили. Возможно, воно вже була і вони назад поставили. Ну, не знаю, ніхто нам за цю гайку ніколи не казав. Оце одна людина, яка сфотографувала мені, показала, каже, що це у вас за гайка стоїть, каже, і хто її ставив. Ну, і які можуть бути тоді нюанси, що не робить цей коректор димності. Ну, хоча Олег каже, коли ми перевіряємо на стенді, ми підключаємо сюди давлення при определенных оборотах стенда, определенное подається давление і корректируется ж уже подача топлива. Тобто оцей узел тут повністю исправлен, це людина, ну, скажімо так, дає гарантію. Тобто каже, дивіться, що у вас виходить перед іде. Перед іде у нас ця трубка. Кстати, може, десь вона і лопнута. Може, десь отут її підігнули, підламали трошки. Ну, хоча на вид вона, це ж опять я її покрасив був, і вона непонятна. Тобто, возможно, оця трубка не создає того давлення, трошки пропускає. Возможно, шайби медні.
Не знаю, це ще все, скажем, ну, надо проверять, ну, поки нас робота устраює мотора топливної, поки ми нічого не будемо робити. А там, може, колись цим вопросом і займемося. Каже, може, у вас турбіна не додуває на низьких оборотах. Не знаю. Турбіну ми міняли, ставили її нову. Я фотографію вставлю яку. В общем, поставили таку, яка стояла до цього. Купляли ми її нову в Техноторгі, вона якоби білоруська, по-моєму, должна бути. Ну, діло в тому, що коли нам моторист собирав мотор, він обратив внимание, каже, щось у вас турбіна маленька, каже. В цій людини, скажімо, робоча машина ЗІЛ з таким же мотором, і каже, в мене турбіна набагато більша. Тобто вона, людина на перший взгляд побачила, що турбіна маленька. Може, турбіна якась щось непонятно, неізвісно, ну хоча по номеру я вставлю там, хто може знає, які повинні бути із завода, напишіть. Возможно, турбіна не додуває на низьких оборотах. Це ще якби провірить турбіну, а ну хто знає, як її провірить, куди вкрутить манометр і який манометр вкрутить в плані того, щоб провірити, наскільки дує турбіна. Ну, просто інтересно. З приводу ціни. Вже там мені і в Тіктокі, і на Ютубі писали, питали ж ціну, всім ж інтересна ціна. Ну, скажу, ремонт топливної нам вийшов 10 тисяч. Це людина поміняла оті шпильки, поміняла, я просив усі прокладки, плунжерну пару поміняла. Ну і все, регулювання, все це вийшло нам 10 тисяч. Плюс до цього ми робили форсунки 2600, міняли розпилителі. Отака ціна ремонту, да, хтось каже, дорого, недорого, я не знаю. Ну, для себе вже поняв, що дорого було тоді, коли ми осінню, буквально ось перед ремонтом мотора, ми возили тут по місту, хто, скажімо, Павлоград, Павлоградський район, знає, де це робиться, це Васильковка. Там роблять, я думаю, кожен туди, хто місний, возив туди. Одні хвалять, другі не хвалять, ну, смотря на яку людину попадеш. Возили ми туди, повністю за ремонт заплатили 9 тисяч. І що як оказалося? Ми привезли, поставили, він погано заводився, він димів. Як потім я вже Олегу відправив форсунки, він каже, форсунки льють, ну чи льють, як його правильно назвати, в общем, на форсунках крупна капля була, і каже, розпила не було. Тобто форсунки вже під заміну, і плунжерна пара, каже, у вас стояла беушня. Тобто за цей період короткий времени, каже, вона б так би не стерлась. Тобто вони щось підкрутили, підрегулювали, вроді би він тоді робив, але він димів і погано заводився. Оце я вважаю дорого. І якби ми його вернули, діло в тому, що до них би, вони б його поставили на стенд, би сказали, ось дивіться, все по таблиці сходиться, всі ті Норми, там, куби, солярки, все сходиться. Типа, що ви від нас хочете, їдьте, шукайте, то у вас проблема в тракторі. Оце б таке було б. І оце, я вважаю, дорогий ремонт. А якщо людина зробила, людина дає якусь гарантію, то есть, якщо щось воно не робить, він без проблем каже: вертайте, будемо перевіряти, будемо устранять. Ну, якщо це діло именно ж в топливній. Як в даному случаї було, Олег сразу сказав: відправляйте. Просто я не захотів, я кажу, давай щось будемо робити, щось будемо шукати, в общем. Отакий, в общем, ремонт получився. Ми ним довольні. Ну, я довольний. Зараз главного критика позовем, хай він скаже. Ну і зараз давайте запустимо його і проїдемося, щоб ви почули, що ж воно у нас вийшло і наскільки заробив мотор по-другому. Ну і давайте зараз заведемо. Хай він робить, прогрівається, і потім проїдемося і попробуємо. Так, 7 973, начало 25 года. Це для себе, так сказати, роблю таку пометку, щоб знати, коли робилася топливна. Стартер так і не зробили. Надо міняти. Ну, заводиться. Отак робить. Ну, зараз він трохи прогріється. Вийдемо з ангару, бо в ангарі воно туди трохи непонятно. Вийдемо з ангару, проїдемося. Покажу, який він вийшов у нас. Так, зараз подивимось. Опа! Зараз батько проїдеться і покажемо. Ну, не знаю, наскільки камера передає звук. Ну, звук і змінився, став таким більш басистим. Ну і не ляпотить він, як ото до цього ляпотів. Щас дим. Видно, не видно диму. Та ну он еле-еле він кидає. Ну це він же хоч почав робити, хоч почав, звук у нього хороший. І тяга появилася, а то ж і до цього тяги не було, і без той гайки тяги не було. Турбіна свистить, вона й до цього в нас свистіла, ми як її поставили знову, вона сразу засвистіла.
Ні, ну звук класний тепер. Отакий вийшов ремонт. Зараз спитаємо. Ну як?
Та тяне хорошо.
Тяне хорошо?
Менше обороти треба зробити.
Менше обороти на холостих?
Холостих. Бо назад погано буде здавати. На сцеплення буде.
Ну та то підкручу ще менше. Хоча ж вчора підкручував, вроде би нормально було.
Та ні, хорошо.
Робить хорошо, да? Ну, в общем, отакий вийшов ремонт. Главний критик довольний. Тракторець, видно, не труситься, дзеркала стоять, до цього вони трусилися, крила трусилися трошки. Зараз робить хорошо. Звук, я думаю, чуть було теж помінявся. Так що діло все-таки було в топливній. Хто б що не казав, а оказується, топливна багато чого рішав. Я б не мог би подумати, що настільки може і змінитися і робота мотора, і тяга.
Комусь вихлопна не нравилася, да?
Комусь вихлопна казали, що вона там душе, даве. Та тут наоборот вона прямо точно стоїть. Рідна там стоїть же ж глушителі, а тут прямо точно і стоїть 76-та труба. Ну да, тут є оці коліна, ну я не думаю, що воно там його душе, даве. Наоборот, прямо точна труба. Так що ремонтом довольні?
Да, довольні по грошах хорошо.
Ну,
Ще радіатор і стартер.
генератор.
Чи то генератор і стартер.
Щось генератор перестав зарядку давати. Поміняли обмотку. Таку саму поставили на 5 отих виходів, як вона там називається, а все одно щось 24 вольта дає і більше не дає. Тобто і шоколадку міняли, все одно не вийшло. Ну і ще стартер. Ну, а по грошах я вже казав, ну що по грошах. Зато воно робить, а не так, як от везли Васильковку, заплатили і воно не робило. Так що такий вийшов ремонт. Все, всім удачі.
І два стартери.